Продається житловий будинок у зв'язку з переїздом. Розташований будинок у селі Берегуйфалу Берегівського району, близько до районного центру, на Закарпатті, на відстані двадцяти кілометрів від кордону Європейського Союзу. Територія ділянки одинадцять соток та загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок має чотири кімнати. Тип стін будинку цегляний та має утеплення базальтом та покрівлю керамічною черепицею. Три великі кімнати, кухня, ванна, дві прихожі, два окремих входи. Будинок має новий ремонт, продається без меблів. В усіх кімнатах замінено підлогу та стелі. Встановлено металопластикові вікна. На території багато зелених насаджень. Величезний гараж, над ним велика кімната, близько сорока квадратних метрів, яку можна облаштувати для літнього відпочинку. Газове опалення, радіатори, два котла. На дровах та газовий котел. Свій колодязь, своя вода заведена у будинок. Газовий котел дає теплу воду. Великий двір, підсобні приміщення, сарай, винний підвал, присадибна ділянка близько дванадцять сотих. Сусідів з двох боків немає. Один мінус, що туалету в будинку немає, а розташований на дворі. Але є можливість встановити у ванній кімнаті. Нерухомість приватизована. Право власності на земельну ділянку оформлятиме вже новий власник. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини та навіть дитячий майданчик. У двадцяти хвилинах ходьби розташована річка, водосховище, озеро та ліс. Так як будинок розташований в Карпатах, вас всюди буде оточувати свіже повітря. Звертайтесь для додаткової інформації та перегляду до телеграм-каналу. Продається гарний будинок у селі Агрономічне Вінницької області. В будинку є два види опалення. Є газовий та твердопаливний котли з окремою котельнею. Добудована веранда. Є три кімнати, кухня, ванна кімната суміжна та коридор.
Є каналізація у вигляді великої вигрібної ями. Зроблено частково косметичний ремонт. Нові вхідні броньовані двері, металопластикові вікна, нові кахлі у ванні, шпаклівка та виліплені стелі. Санвузол суміжний, має велику чугунну ванну. У кухні стоїть духова шафа та пральна машина. Дві кімнати закриті та одна прохідна. Всюди є косметичний ремонт, всі підлоги вкриті килимами. Підведено усі комунікації у вигляді води, світла та газу. В дворі є літня кухня з пічним опаленням та підсобне приміщення, гараж з оглядовою ямою, підвал та сарай. Всі будівлі з червоної цегли та перекриті шиферним дахом. Великий двір, гарний заїзд та огорожа з металопрофілю. Багато цементованих доріжок, обабіч яких ростуть квіти. Садиба у п'ять сот. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. До автостанції всього десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше, поставити питання та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, для того, щоб першими бачити усі нові оголошення. Продається гарний будинок із всіма зручностями у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. Загальна площа будинку дев'яносто вісім квадратних метрів. Площа земельної ділянки сім соток. Все приватизовано, є новий техпаспорт. Будинок двоповерховий, з металопластиковими вікнами та дверями. На другому поверсі велика кімната площею дев'ятнадцять квадратних метрів та балкон з терасою. У будинку встановлена охоронна сигналізація. Також є система автополиву. Будинок пін-, утеплений пінопластом та обкладений сайдингом. Зроблений ремонт. Підлоги з паркету. Під всім будинком велике підвальне приміщення, обкладене всередині плиткою та шпалерами.
Виглядає як ще один додатковий поверх. Опалення газове з гарячою водою від двоконтурного котла. Також встановлений котел на твердому паливі на аварійний випадок. На електропостачання встановлений двохтарифний лічильник. Водопостачання централізоване від міського водопроводу. Є вигрібна яма на одинадцять кубів. Також зроблений металевий гараж у вісімнадцять квадратних метрів з навісом. Ділянка відпочинку має гарний ландшафт, великі кам'яні сходи та багато вічнозелених рослин, бесідка та зона барбекю, аптека, магазини, дитячий садок, зупинка транспорту та амбулаторія знаходяться на відстані всього у дев'ятсот метрах. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається житловий будинок в мальовничій місцевості Щуровичів в Лопатинській селищній територіальній громаді Шептицького району Львівської області. Будинок має один поверх та займає дев'яносто чотири квадратних метри. Площа ділянки складає шістнадцять цілих п'ять десятих соток. Будинок побудовано в вісімдесят п'ятих роках з цегли та шиферного даху. У будинку є чотири житлові кімнати, два коридори, котельня та санвузол. Будинок з новим ремонтом та натяжними стелями. Залишилось змінити двері у дві кімнати. До будинку заведено газ, світло, вода, криниця та свердловина, септик, швидкісний інтернет. Система опалення зроблена в дві тисячі двадцять другому році. Твердопаливний котел обкладений плиткою з новими радіаторами, а також є можливість підключення газового котла. У кімнатах також є пічне опалення. Встановлено металопластикові вікна та нові двері. Вихід на горище з двору. Літня кухня складається з трьох кімнат та ванної з бойлером. Також підведено газ, воду та електрику. Поміняні вхідні двері дерев'яні та металопластикові двері. Пічне опалення, кухня, газова плита, гараж з оглядовою ямою, сарай та курник. На території ділянки також є господарські будівлі, дровітня та бетонний погріб, сад, два відокремлених місця під грядки, багато фруктових дерев та кущів. Є додатковий туалет на дворі.
Поблизу протікає річка Стир з пляжем та ліс. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею тридцять соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку. На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби. Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише сім тисяч доларів.